Ще одна ділянка, яку ну, просто не можемо не зачепити, це безпосередньо Бахмут. Там, ну, я не знаю, вже більше року безперервно не затихаючий це відтинок фронту. Якщо говорити коректніше, то от нині йдеться е, насамперед про ділянки північніше міста, в першу чергу, от, е, з району, е, там, ну, від Берхів, Берхівки, умовно кажучи, бік Григорівки і Богданівки, силами, залучивши фактично вже майже всі підрозділи двохсотої мотострілецької бригади і щонайменше е, там два батальйони окремі дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії. Окупанти оттиснуть у бік Григорівки-Богданівки зі сторони Хромового. І тут дуже неприємна історія, тому що приблизно, приблизно майже від позначки сто дев'яносто, десь приблизно тут вона знаходиться, це автодорога Т нуль п'ять нуль шість, Часів Яр-Бахмут, от десь на цій ділянці від позначки сто дев'яносто і фактично до в'їзду в Хромове окупантам вдалося перерізати дорогу. На тижні також дуже сильно посилили активність окупанти безпосередньо вздовж вулиці Чайковського. Це та, що переходить, переходить у трасу Ен тридцять п'ять Бахмут-Костянтинівка. Сюди повернули московити на ділянку саме на цю підрозділи одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади. Е, і е, я так думаю, що мета тут, ну, очевидна. За Іванівським, обабіч траси Ен тридцять п'ять панівні висоти у цьому секторі, вочевидь, вони хочуть їх, якщо їм вдасться, захопити. Не менш е, серйозна, я би сказав, драматична ситуація відбувається на південному фланзі Бахмута. Е, тут е, цілих чотири ворожих основних підрозділи. Це мотострілецькі, четверта, сімдесят друга, вісімдесят друга і вісімдесят п'ята мотострілецькі бригади. От всі вони атакують фактично вздовж всієї ділянки від траси тої таки Ен тридцять п'ять і аж до Майорська. Найбільш загрозлива ситуація зараз складається північніше і північно-східніше Кліщіївки, по всьому східному периметру від півночі до півдня навколо Андріївки. І неприємна історія, вона, можливо, не надто помітна там на широкий загал, але вона відбулася. Це те, що окупантам вдалося повернути приблизно ось тут внизу, це терикон однієї з шахт, панівний по висоті, східніше селище Південне на е, півде-, північний захід від Горлівки. От е, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої бригади, одного з підрозділів дев'яносто другої штурмової бригади вже віднедавна, що оперує на, власне, навколо Бахмута, на зв'язку. Ахіллесе, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава, дякую, що долучилися до нашої розмови. Скажіть, от, знову-таки посилаючись на інформацію, аналіз аналітиків Інституту вивчення війни А С В, от, і кількох розвідок, вони написали на тижні, цитую, я процитую дослівно, що московити перехопили, атак... ну, слово не московити там було, звісно, перехопили атакувальну ініціативу навколо Бахмута, зокрема в районі Кліщіївки та Андріївки південніше Бахмута і східніше Богданівки на північ із міста. От ви на місці там, тим більше літаєте.
Це насправді так? Московити перехопили атакувальну ініціативу, чи українські підрозділи зараз не лише обороняються, скажімо?
Варто зауважити, що ініціативу противник точно не перехопив, але противник має сили засоби для того, щоб вчиняти активно ударно-штурмові дії і, відповідно, має чітке завдання повернути втрачені висоти, а також плацдарми під час наступальної операції Сил оборони, яка відбувалася влітку та восени. Як наслідок, противник не шкодує живої сили, комбінованої живої сили, це і мобілізовані штормзетовці, це ті люди, які були позбавлені волі на території Російської Федерації, регулярні частини, відповідно, спеціальні групи, спеціальні загони. Також противник не економить свої артилерійські засоби, як причепні гармати, так і самохідні артилерійські установки, системи реактивного вогню і, відповідно, легко броньовану броньовану техніку, яка прикриває їхні піхотні групи. Ударно-штурмові дії противник проводить на всьому відтинку і проводить в різний час доби. На тих відтинках, де противник активно може застосовувати броньовану техніку, він це робить і доставляє як живу силу до передньої лінії, так і, відповідно, прикриває за рахунок вогневої міці свої штурмові підрозділи. Але об'єктивно сімдесят-вісімдесят відсотків техніки, яка з'являється в зоні враження наших артилерійських засобів, а також засобів Б П Л А, за рахунок об'єднаного вогневого впливу або знищується, або підбивається. Тобто пошкоджується і в подальшому не може виконувати бойові завдання. На відтинках, де противник не може застосовувати броньовану техніку, він переважно за рахунок неї працює з закритою вогневою позицією і продавлює, намагається продавитися живою силою. Динаміка бойових дій надзвичайно висока, тим паче, що противник, маючи ресурс саме живої сили, використовує несприятливі погодні умови, коли присутність Б П Л А в повітрі об'єктивно знижується. Але взаємодія бригад, які тримають оборону, налаштована достатньо потужно. Буває інколи так, що спостережні пости одної бригади виявляють штурмові групи противника, передають на бригаду, яка безпосередньо тримає той чи інший відтинок, і бригада відпрацює за рахунок своїх вогневих засобів. Основне завдання, я вважаю, є не допускати саме стрілецьких боїв. Зважаючи на те, що противника об'єктивно живої сили більше, коли бої переходять в траншеї, противник за рахунок своєї кількості продавлює. Тому дуже важливо, щоб розвідка відпрацювала на тому рівні, як зараз, і краще, тому що за рахунок розвідданих, які ми отримуємо, наміри противника по більшій частині стають зрозумілі, коли та як він буде штурмувати. А коли ми знаємо, як та коли противник буде штурмувати, відповідно вже спости спостереження, зокрема засоби Б П Л А, на ранніх стадіях виявляють противника. Як я попередньо сказав, за рахунок об'єднаного вогневого впливу противник отримує суттєві втрати в живій силі, а також в техніці, в артилерійських засобах. І, звісно, ми Звісно, ми чекаємо покращення погодних умов, тому що статистика враження цілей противника і знищення при нормальних погодних умовах зростає в рази.
Ахіллесе, ви, я, ви згадали про втрати, ну, вони там завжди були на Бахмутському напрямку немаленькі, зараз, я так розумію, і не спадає цей темп е, ліквідації московитів. Е, от за вашими просто, знаєте, спостереженнями, тому що якоїсь такої об'єктивної оцінки на це запитання важко дати, чи існує, на вашу думку, у русні больова межа, больовий поріг втрат оцих, за яким вони, ну, скажімо так, знаєте, ну, не посипляться, але принаймні зменшать потенціал до наступу, зменшиться їх потенціал до наступу?
Це мій суб'єктивний погляд, він не є репрезентативним. Що стосується живої сили, на поточний момент, на пріоритетних для противника напрямках такої межі немає. Але що стосується техніки та вогневих засобів, така межа, звісно, наступає після вдалої роботи, об'єднаного впливу вогневого по противнику. Достатньо часто інтенсивність їхніх артилерійських обстрілів знижається. Також варто зауважити, що ведеться системна робота щодо виявлення ворожих безпілотних груп, тому що противника об'єктивно техніки більше безпілотної, зокрема еф пі ві-дронів, і знищення їхніх еф пі ві-розрахунків дають можливість тих певних пауз, насичення їхньої безпілотної компоненти в повітрі. Тому межа в живій силі, вважаю, на поточному, на пріоритетних для противника напрямках вона відсутня, в техніці, звісно, вона є присутня. Відповідно, перебуваючи в активній обороні, я вважаю, що сили оборони перебувають в активній обороні, бо не тільки відбивають атаки, покращують положення по передньому краю. Це називається, коли є можливість, то противник вибивається з передових позицій, які перед нами, таким чином покращується положення загалом позицій, які утримуються. І, відповідно, скажу, що тяжко, але можливо. Дуже важливо, щоб цивільне суспільство продовжило підтримувати сили оборони, бо за рахунок підтримки, зокрема, цивільного суспільства, ми отримуємо в кількості необхідні технічні засоби для проведення оборонних та ударних дій.
В мене коротке заключне запитання, Ахіллесе. Скажіть, я так розумію, все, що ви розповідали, це більше про південний напрямок, але ж спілкуються штаби, можливо, зможете відповісти. От знову-таки ай ес ві, різниця в оцінках час до часу і навіть упродовж тижня. Який напрямок зараз навколо Бахмута найбільш загрозливий, скажімо так, де окупантам вдається більше, ну, там, просуватися, досягати успіху, північ чи південь від міста?
Всі напрямки є загрозливими. Якщо казати в напрямку Хромова, звісно, противник там є більш активним і намагається бити достатньо жорстко і потужно. Водночас маю сказати, що навесні цього року ситуація була орієнтовно така, вихідні рубежі якраз йшли по дорозі від Хромова до Бахмута. Відповідно, на той час силам оборони, зокрема дев'яносто другій штурмовій бригаді, вдалося зупинити навалу противника, стабілізувати ситуацію, як наслідок відкинути його на декілька кілометрів. Відповідно, впевнений, що цього разу також вдасться стабілізувати ситуацію і не допустити подальшого просування противника.